двадцять другій тридцять за київським часом розпочнеться зустріч між Дональдом Трампом та Владіміром Путіним. Наразі деталі порядку денного не розкривають, однак, за інформацією ен бі сі News, Сполучені Штати не будуть вести переговори з Росією про врегулювання війни без участі України та Європи. Також канал е, зазначає, що Трамп під час телефонної розмови в середу повідомив європейським лідерам, що не має наміру обговорювати можливі територіальні зміни під час зустрічі з Путіним на Алясці цього тижня. Очільник Білого дому та європейські лідери погодилися, що перед початком мирних перемовин необхідно досягти припинення вогню. Цю тему та більше далі обговорюємо із експертом при Верховній Раді України Данилом Павличенком. Він же з нами на зв'язку. Пане Данило, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Так, ну ось, власне, припинення вогню. Наскільки це реально і якими аргументами володіє Дональд Трамп, щоби Путін таки пристав на ці умови?
Перш за все, ми з вами спостерігаємо, що е, озвучені з боку адміністрації Трампа тези щодо цієї зустрічі не передбачають якихось прямих вимог до Путіна, крім е, абстрактного зупинення вогню. Е, тобто знову жодних деталей, жодних зобов'язань, жодних наслідків у разі е, недосягнення згоди щодо припинення там обстрілів або е, зупинення воєнних дій. Такі розмови вже були телефонами у президента Сполучених Штатів та президента Росії, там в різному форматі, також постійно літав Віткофф, радники, віце-президенти і решта чиновників мали дискусії між двома країнами. На жаль, поки результатів не було. Більше того, тільки ми з вами бачимо начебто якісь просування в мирному діалозі між Україною і Росією. В дуже короткостроковому періоді після цього якийсь російський посадовець на кшталт Медведєва там або ще когось виходить і озвучує, що цілі С В О всім відомі, демілітаризація, денацифікація, решта речей. І навіть питання території, яке постійно піднімалося в частині зупинки по лінії фронту, зараз постійно апелюється до вписаних в Конституцію областей. Тому виглядає як чергова спроба просто проговорити про щось без конкретної мети і без конкретних цілей. І ми з вами спостерігаємо навіть по меседжам Трампа, які починали з того, що там це буде потужна зустріч, на якій ми досягнемо домовленостей, а у разі незгоди будуть санкції та т д. Зараз вона ним зм'якшується і е, говориться, що це пробна зустріч. От якщо ця пробна зустріч буде нормальна, то наступна там доволі швидко буде організована трьохстороннє залучення президента України, е, президента Росії, президента Сполучених Штатів. Тобто ми бачимо, що впевненості з боку адміністрації американського президента щодо успіху цього діалогу немає.
Більше того, ми з вами вже неодноразово ставали свідками, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, що всі політичні особи, які заходять у вирішення питання між Україною і Росією і намагаються вирішити його, не заглиблюючись в суть деталей, а так от поверхнево, що ми домовимося, треба просто щось зробити, і тоді все буде добре. Поки що за ці одинадцять років жоден з них не досягнув успіху. Тому що питання справді доволі складне і доволі комплексне. І е, якщо повертатися до класичних зустрічей лідерів держав, які не притаманні зараз адміністрації Трампа, бо ми з вами спостерігаємо цей набір різних меседжів. Сьогодні ми говоримо, що ті погані, завтра говоримо, що вони друзі, післязавтра вводимо тарифи, а ще через тиждень відміняємо і решта речей. Якщо говорити про класичну підготовку, якою в цілому слідує Російська Федерація, рівень перших осіб держави, звичайно, супроводжується величезною підготовкою. Кипами документів, планів, різних варіацій угод, різних варіацій там, діалогу, торгів і решти речей. Тобто, звичайно, без розуміння суті і без розуміння, які питання потрібно відстоювати до кінця, які там можна йти на компроміс і решта речей, чогось досягнути нереально. Тобто, ну, якщо Трамп апелює до того, що за перші дві хвилини діалогу він зрозуміє, що Путін бажає миру чи не бажає, тоді через тридцять секунд цієї ж прес-конференції каже, що він вже не довіряє Путіну, тому що після їхніх розмов ракети летять далі на Київ, то про що можна тоді говорити, про яку довіру в ці дві хвилини, якщо вже системно всі обіцянки і всі діалоги порушувалися? Тобто логічно було б очікувати все-таки якогось тиску конкретного, там, санкційного, економічного, військового, і говорити тоді, перекидаючи м'яч на сторону Російської Федерації, що у разі, якщо діалог пройде позитивно, ми готові розглянути відміну тих чи інших санкцій та відміну тих чи інших речей. Така форма могла бути. Але оскільки фактично щодо Росії нічого не запроваджено, окрім там, ну, додаткові мита, наприклад, на Індію там, або на Китай в якійсь частині, які є основними контрагентами Росії, е- не виглядає, що підготовка до цієї зустрічі була побудована таким чином, що Трамп перебуває зараз в виграшній позиції і Путін дуже проситься до нього на зустріч. Об'єктивно, з, з тих меседжів, які ми отримуємо засобів масової інформації, виглядає більше, що президент США хоче зустрітися з Путіним.
А місце про...
Тому аналогічно і з місцем.
А місце проведення, так, пане Данило, тому що це, знаєте, якась, мені здається, що останнім часом у рашистських пабліках пропагандистських вони згадали про те, що колись давно продали Аляску американцям, і ось тепер починають заявляти про це, те, що це ісконна руська земля, і ось російський правитель Владимир Путін, мовляв, повертає своє, але ж невже це не виглядає як приниження його?
Це теж доволі цікаво.
Бачите, в комунікації з російською стороною взагалі складно говорити про якусь логіку, тому що в них все ісконне їхнє. Фінляндія їхня, Японія їхня, е- степи Казахстана їхні, і Америка взагалі їхня, я не знаю, Африка, мабуть, теж відкривала росіян. Е- тому, звичайно, знову ж таки, оці тези, які ви наводите, вони апелюють до того, що ця зустріч, позиціонування цієї зустрічі, формат її проведення, вони більш вигідні для Путіна, щоб продемонструвати і для внутрішнього споживача, і для зовнішнього, що Росія повертається на велику міжнародну арену, що з Росією спілкуються, чують її позицію, і фактично Росія може приймати рішення. Знову ж таки, хто зараз з лідерів Європейського Союзу чи Сполучених Штатів може в один день завершити воєнні дії? Ніхто. Чи може Путін завершити в один день? Може. Е, тому, враховуючи е, психологічні особливості, знову ж таки, Путіна в частині комунікацій і проведення діалогів, мені здається, за двадцять з гаком років його правління вже всім стало зрозуміло, що це не та особа, з якою можна сісти, зустрітись, поговорити за столом і вирішити питання. Це та особа, яка, ну, надурить, веде в оману, зманіпулює будь-якою особою, якою б вона себе крутою не вважала в рамках перемоги. Тому з тих тез, які озвучуються наразі з боку адміністрації Трампа, хоча ми всі дуже їх підтримуємо і всі дуже сподіваємося, що врешті-решт буде якийсь суд, поки що виглядає, що це зустріч заради зустрічі.
Пане Данило, а де ось у цих всіх розкладах Китай? Тому що є заява так лідера Піднебесної Сі Цзіньпіня про те, що Китай та Бразилія мають продовжувати спільно вирішувати глобальні проблеми, забезпечити успіх конференції ООН зі зміни клімату у Белені та зміцнювати роль групи друзів миру у просуванні політичного вирішення української кризи, заявив Сі Цзіньпін. І знаєте, тут запитання, зараз Китай трішки так притих і чекає на результати перемовин між Трампом і Путіним, тому що якихось активних дій чи заяв ось з приводу російсько-української війни, чи навіть американських санкцій, ймовірних щодо Піднебесної, немає поки.
Ми з вами взагалі бачимо, що Китай з самого початку війни, окрім загальних тез про суверенність території, оскільки стоїть питання Тайваню, і вони його розцінюють саме як суверенну територію ка ен ер, вони не заявляли жодних позицій, крім загальних гасел там добра, миру і решти речей. В цілому можна сказати, що і в одній, і в іншій ситуації Китай виграші, тому що в ситуації продовження воєнних дій Китай виграші того, що країни НАТО консолідовано зі Сполученими Штатами виснажують свій арсенал, Китай в тому числі додатково заробляє на якихось додаткових е, знижених цінах на російську сировину. А Китай потребує, незважаючи на великий перехід на відновлювані джерела енергетики, він потребує багато дешевої енергетичної сировини. Там і гази, нафта, і вугілля, і решта речей. І в разі зупинки воєнних дій, скасування там додаткових мит і решта речей, в принципі, Китай буде продовжувати нарощувати торгівлю, і вже Росія зараз, ну, в великій мірі залежна економічно від Китаю. Я думаю, що вони планування економіки будують таким чином, що і в даному випадку вони лише збільшать внутрішній В В П і збільшать зовнішню торгівлю. Тому брати на себе якийсь негатив, починати там тиснути на Путіна заради чого? Заради того, щоб спростити консолідованому Заходу перемогу над країною зі схожим режимом політичним, щоб потім взялися за Китай, ну, звичайно, їм це не вигідно. Водночас постійна війна зараз, ну, в частині, звичайно, ми ж не можемо спрогнозувати щодо Тайваню. Ця історія карта також грається вже там багато років, починаючи з, з активізації в дві тисячі двадцять другому. В Сполучених Штатах і НАТО була можливість закрити цю історію, давши жорстку відповідь Росії, але, на жаль, цього не відбулося. І, відповідно, аналогічно Китай зараз спостерігає і з приводу дій Трампа. Тому що все це так чи інакше можна буде провести паралелі з можливим проведенням воєнної операції на Тайвані. З одного боку є Ізраїль, де Сполучені Штати начебто показують сильну позицію, надають надсучасне озброєння, підтримують решту речей, що більш наближено до історії Тайваню, ніж україно-російська війна. З іншого боку, такі заяви і неможливість побудувати адміністрацію Трампа жорстку політику щодо Росії і в цілому загравання до таких диктаторських режимів, які не позиціонують адміністрацію Трампа як жорстку. Відповідно, Китай зараз спостерігає за цією всією історією.
А ось дивіться, в разі того, якщо Трамп під час перемовин з Путіним не отримає нічого, жодного прориву, тобто фактично те саме ж буде результат той самий, що і після телефонних дзвінків. Ось тут, чи готовий він буде до ось того жорсткого санкційного тиску, на вашу думку, чи готовий він буде вводити ось ці анонсовані санкції, які мали би бути введені, якщо не помиляюся, ще восьмого серпня?
Аналізуючи попередні дії щодо візиту Віткоффа, ми всі з вами пам'ятаємо, і оцієї там незрозумілої історії, де він так чи інакше неправильно почув перекладача з приводу того, які території кому мають відходити. Решта речей, ми з вами бачимо, що в цілому в адміністрації Трампа зараз було намагання дотиснути Україну на позицію Росії, здобувши, скажімо так, швидший прогрес. Тому що переконати Росію не виходить, Натиснути на Росію там немає бажання, десь не виходить. А натиснути на Україну зараз ніхто не забороняє. Ми бачимо той період від інаугурації фактично до тепер, коли Україні повністю зупинили поставки, незважаючи на це, європейські лідери не виходили там до Трампа і не казали, все, через це там тарифи на товари США двісті відсотків. Навпаки, Трамп додатково ще й диктував, диктував тарифну політику і тиск на Європейський Союз. Тому обиралася та стратегія, яка має менше відпору. Менше відпору мала стратегія тиску на Україну. Але ми вже бачимо з третьої спроби, що жодна з них не вдала, і в даному випадку все-таки Є С повністю підтримує Україну, тому що розуміє, що наступне це країни там Балтії і взагалі Європейського Союзу здавати і давати право віддати території українські не окуповані за межами розташування російських військових не, не можна. Це, це буде жахливо і для Європейського Союзу, не тільки для України. Відповідно, позиція адміністрації Трампа трошки скерувалася в більш, більш помірковану. Зараз може бути два варіанти. Перший варіант, звичайно, може бути, як ви кажете, коли негативні перемовини, де, можливо, навіть там Путін черговий раз задасть его Трампа, і ми можемо очікувати, що крім там додаткових двадцятип'ятивідсоткових мит на Індію, Сполучені Штати врешті-решт там накладуть ще додатковий тиск саме на нафтову галузь, пограються, наприклад, скажуть, що окей, давайте ми там з Венесуели частково знімаємо санкції, інвестуємо туди для видобутку нафти і починаємо консолідовано блокувати російські нафтові ресурси. Але чесно, виглядає малоймовірно. З цієї риторики, яка є зараз, може бути варіант, коли знову ж таки спробують перекинути м'яч на поле України, сказавши, що розмова була чудова, Путін хоче миру, все окей, але як анонсував Джей Ді Венс, ця історія буде неприємна для України і для Росії. І ось для України треба всього-навсього там відмовитися яких частин там території, і все буде класно, все буде. Відповідно, Україна від цього відмовлятися не буде. Ну і тут складається ситуація, що е, американці молодці, зробили гарний діалог, дали можливість завершити війни, але українці от до останнього не дають і не дають зупинити цю історію. Але, чесно кажучи, не виглядає, що така карта може ну, повноцінно задовольнити споживача американського і міжнародного. Е, тому будемо спостерігати, що буде в результаті. Я думаю, що ми побачимо ще одну гарну зустріч з гарним діалогом, де буде домовлено рухатися далі, там ще якісь речі, але е, навряд ми з вами завтра да, чи двадцять першій по київському часу зустріч, тридцять, що ми з вами в суботу прокинемося, війна буде зупинена.
двадцять друга тридцять.
Чесно кажучи, крім заяв, жодних е, фізичних дій індикаторів, які б це натякали, чи що російська сторона до цього готується, чи в цілому, ми з вами не спостерігаємо, окрім наших сподівань.
А ось, а ось ще одна заява Трампа, який сказав європейським лідерам, що Сполучені Штати можуть надати Україні гарантії безпеки. Зрозуміло, що це повідомлення жодним чином не розшифровувався, не розшифровувалося. Артикулював його президент України Володимир Зеленський. На вашу думку, які це можуть бути гарантії безпеки? І особливо, якщо ми ще й говоримо про те, що, до прикладу, Британія відмовилася надсилати тридцять тисяч солдатів в Україну.
Дивіться, ну, в першу чергу ми е, маємо читати по гарантіям безпеки оцей пункт, який е, прес-секретар там Трампа, і він особисто озвучив, що питання території не буде обговорюватися на зустрічі з Путіним. Якщо питання території не буде обговорюватися, то тоді про які гарантії безпеки ми будемо говорити? Гарантії безпеки чого? Львівської області чи, чи чого? Е, тому давайте рухатися поступово. Є розуміння, що Трамп абсолютно не заглиблювався зараз до цих перемовин, до зустрічі з Путіним в частині е, конкретних пунктів чи конкретних кроків. Це загальна персональна зустріч, яку він давно хотів провести і яку вони проведуть, пофотографуються на Аляскі, анонсують, мабуть, ряд класних спільних проєктів по рідкоземельним металам, ще по чомусь, які там вони спільно будуть обговорювати. І про те, що в них там є загальний зсув, і от Путін хоче рухатися до миру, давайте рухатися. Е,
Ось і все на цьому.
виглядає абсолютно так. Тому що якби це була інша історія, ми вже з вами говорили, або варіант, що тиск має бути запроваджений до цієї зустрічі, і тоді б на зустрічі можна було б обговорювати якісь відкати, це було стимулом, або тоді можна було б вже озвучувати наперед історію, до якої готується адміністрація Трампа, і якщо двадцять другій тридцять в п'ятницю переговори проходять невдало, то двадцять третій тридцять адміністрація підписує А, Б, В, Г, укази такі-то, там про додаткову зброю для України, мита на російську нафту і ще щось, і ще щось. Це виглядало б конструктивно, і це виглядало як план дій. Давайте моделювати ситуацію, ставлячи себе зараз на позицію Путіна. Да, економічна історія його штовхає до цього. Да, зовнішньополітично штовхає. Але конкретних індикаторів, чому зробити це зараз і чому всьому світу дати, е, при всьому світі, верніш, дати Трампу в руки козир і показати, що до цього ніхто не міг домовитися, а Трамп тут це зробив, чи це Путіну цікаво? Мені здається, що ні.
А ось якщо ми говоримо про можливу імовірну масштабну угоду між Путіним та Трампом, та що стосується саме Арктики, що вона може стати не лише економічним, а й політичним фактором у врегулюванні війни в Україні. Тому що ось за заявами експертів, я зацитую з вашого дозволу, саме на Алясці та в Арктиці сходять економічні інтереси наших країн і виникають перспективи реалізації масштабних взаємовигідних проєктів. Я перепрошую, це заявив Юрій Ушаков, радник Путіна з питань зовнішньої політики та колишній посол Росії в С Ш А.
Якщо я не помиляюсь, ще, ще на початку двохтисячних, там якийсь ExxonMobil чи ще хтось розглядали якісь історії добичі різних копалин і в глибині Сибіру, там десь і в Арктиці, і решта речей. Тобто історія комерційних відносин, комерційних проєктів між Сполученими Штатами і Росією, вона довгограюча. Але жоден з таких глобальних проєктів так і не був реалізований. Тому що в цілому політика зрозуміла. Дивіться, якщо ти американський інвестор, в тебе точно є власні ресурси для освоєння тої чи іншої ділянки. Навіщо ти? От якщо ви знаєте, де лежить золото, і можете лопатою до нього дотягнутися, чи будете ви кликати сусіда? Ви будете кликати сусіда, якщо вам треба обробити двадцять гектарів, які ви як одна людина не зможете обробити. І вам без цього ніяк. Ну це не така ситуація. Тому ми повертаємося до того, що це завуальована історія, в якій можуть крутитися певні дрібні комерційні проекти від інвесторів американських і російських. Але про те, що ми з вами побачимо якусь, я не знаю, два прапори разом, е- великий новий завод на Аляскі чи ще щось, де буде російські, американські прапори, вони разом щось будуть качати і продавати, ділячи прибуток п'ятдесят на п'ятдесят, ну це, ну цього не буде. Ну, ну, е- Нам черговий раз пропонують історію, що от щось дуже просте і дуже легке, якийсь класний успіх, який до цього ніхто не бачив, а ми зараз от класно все зробимо. Нічого глобального такого не відбудеться.
Зрозуміло. Пане Данило, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із експертом при Верховній Раді України Данилом Павличенком.